В цьому відео я розповім, коли та як розкривати виноград навесні. Зараз початок травня, минуло два заморозки, один великий біля 5 градусів морозу, інший біля 2. Проводимо огляд. Перезимував добре. І ось видно молодий пагон. Можна відкопувати. В цьому році ми відкопуємо виноград з затримкою, бо два останніх роки винограду не було із-за весняних заморозків. Починаємо з того, що прибираємо зайву землю з пагорбів, розрівнюємо і достаємо зв'язані лози рукою обережно. Умотували агроволокном в минулому році. Воно добре зберігається в землі, не трухне. І починаємо обережно розв'язувати. Як би ми не старалися, але все одно деякі бруньки відпадають. Вони дуже крихкі в цей період.
Ручка накриє.
Тому не треба поспішати, треба все ретельно і виважено робити.
Живі.
Кажуть, що треба як можна раніше його відкопувати, бо він попріє. Ну, як ви бачите, попрілостей чи враження грибком немає. Він добре перезимував. Приступаємо до розмотування всіх інших лоз. Також не поспішаємо, робимо це дуже обережно. Бо, ще раз нагадую, бруньки дуже ніжні та одразу відламуються.
Полностью сними потом.
Якщо відкопати виноград раніше і він примерзне, він дасть урожай, він по-новому відпустить нові бруньки, які розпустяться та заквітнуть, але врожай буде дуже пізній, можливо, не визріє, і він буде дуже малий.
Потом, потом.
Але і це ще не все, бо якщо він погано розвинеться, то лоза не сформується до осені, і він не перезимує. Ось і на цьому кущі не видно якихось захворювань, чи попрілості, чи вражень грибком. Цей кущ теж добре перезимував. Добре видно бруньки, які вже розпустились під агроволокном.
Все не развязывай, хай связано.
Замотував виноград в агроволокно як в чорне, так і в біле. Перезимував він добре що в тому випадку, що в іншому. Але біле агроволокно трухне у землі, тому його не можна використовувати повторно. Все ж чорне краще, його надовше вистачає.
Аккуратно, щоб ці бруньки не обламати.
Після розмотування виноград не треба прив'язувати до шпалери.
Хай на землі лежить. Не надо його поки прив'язувати, хай на землі. Не надо поки.
І в кращому випадку, якщо є потреба, треба прив'язати до нижньої шпалери.
Ламаєш більше.
Бо в разі можливих повторних заморозків виноград, який на землі або знизу, краще вкривати агроволокном для захисту. Тобто не поспішайте його прив'язувати до вищих шпалер. Весь виноград ми розмотали, як ви бачите, залишили біля землі, деякі прив'язали до нижніх шпалер.
В такому вигляді хай він залишається до того часу, ну, це, мабуть, початок червня, поки не мине повна загроза заморозків. Крім того, бруньки дуже крихкі, ламаються. Хай він трохи підросте, кріпне, а потім вже можна його прив'язувати до постійне місце, до шпалер. Ось так виглядає виноград через 2 дні.